На даний момент динаміка оптимістична. Української музики стає більше, вона розвивається у всіх жанрах. Прослуховування цієї української музики росте з кожним роком, приблизно на 30% відбувається приріст прослуховування української музики в YouTube, в Apple Music, Spotify. Тому, в принципі, все нормально. Але от в чому дійсно є велика проблема, в тому, що в нас немає національних масових платформ. Тобто, коли артист випускає свою музику, немає жодної платформи, яка би могла донести цю музику мільйонам людей. Ми знаємо, що рейтинги телеканалів падають, рейтинги радіостанцій падають, інтернет-сектор росте, і от в інтернеті в нас немає веб-платформи, яка би могла донести масово для мільйонів слухачів нашу музику. Тому слухач, який хоче слухати музику, зараз в основному йде в інтернет, і те, що він там знаходить, це пропозицію від, ну, скажімо, інших платформ. А це можуть бути як британські, як американські, як польські, так і російські платформи. І оскільки ми знаємо, що Росія веде комплексну і багаторівневу агресію проти України, в тому числі і культурну агресію, вони не шкодують грошей для того, щоб підтримувати великими бюджетами рекламу своїх нових треків. Цю рекламу вони таргетують на Україну. Тому і не дивно, що результатом є те, що ця музика попадає в масових кількостях на українську територію. І нам приходиться якимось чином захищатись. Так, оця петиція, у нас якраз був ефір з приводу заборони музичного контенту російського, який транслюється через інтернет на територію України. Але це і технічно майже неможливо зробити. Не тільки по закону, так, це і технічно дуже важко зробити.
Ну так.